І на сьогоднішній день, от за 4 місяці, що ми стоїмо на Покровському напрямку, противник вже разів, напевно, 7 точно, а може і більше, змінював свої наступальні дії. Вони варіюються, як правило, від кількості в піхотних групах. Це в основному зараз 2-3 людини, колись це було там 5-6 чоловік, там відділенням ходили, максимально було там 10-12 чоловік виходило одночасно. А зараз це в основному 2-3. Часто спостерігаємо, коли до позиції підходить вже один. Всі чудово розуміють, що одного військовослужбовця на штурм ніхто не випускає, тому ми сподіваємося на це, що це працює наше дистанційне мінування, на якому ворог підривається і не має змоги підходити до наших позицій, але по одному вони все одно штовхають далі. Так само спроби механізованих штурмів були як і від 2-3 одиниць броньованої техніки, так і от максимум, що було на цій кампанії вже на Покровському напрямку, це 22 одиниці броньованої техніки противник застосував для спроби штурмових дій. Всі вони були невдалими. Коли висуваються малими групами, техніка взагалі не повертається додому. З цієї 22, там, по-моєму, 7 одиниць техніки пошкодженими, але вдалося повернути противнику.